Валентина Добровольська. Краса України. Україна моя синьоока, твоїх нив золотиста коса, не побачиш ніде і не знайдеш, де на світі така є краса. Де побачиш квітучі каштани, захід сонця на схилах Дніпра, пагорби, мальовничі затоки, вічна казка краси й добра. Де побачиш цвітіння акацій та столітніх розлогих лип? У світі білім нема таких націй, щоб могли у красі такій жить. Позолоченість нив і небес крутосхил, оксамитовий блиск косогорів, вся безмірна краса, яка зваблює зір українських зелених просторів. Є багато на світі чудових країн, Україна ж краса незвичайна, у багатстві обрамлення рік і озер, це природи диковинна тайна, України моєї чарівна краса, шир степів Тавричанського краю, і які б не казали ми гарні слова, це для неї усе буде мало.